Елітою, гордістю флоту і Збройних сил України є морська піхота. Українські морські піхотинці ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році під час міжнародних навчань довели свою спроможність діяти на рівні з морськими піхотинцями інших країн. Чорні берети неодноразово демонстрували високий професіоналізм під час участі у низці навчань, в тому числі міжнародних. Протягом десяти місяців дві тисячі дев'ятого року сто вісімдесят українських морських піхотинців виконували почесну та відповідальну місію з підтримання миру в муніципалітеті Штрипце, в зоні відповідальності Українського миротворчого батальйону у Косово. У дві тисячі одинадцятому році рота морської піхоти виконала завдання бойового чергування у складі бойової тактичної групи Європейського Союзу. Також у Румунії успішно презентувала Збройні сили України у багатонаціональному навчанні «Ротаційні сили Чорноморського регіону». А у дві тисячі дванадцятому році представила Військово-морські сили України на загальновійськовому полігоні Ново Село в Болгарії. В червні дві тисячі дванадцятого року до батальйону морської піхоти Військово-морських сил України надійшла партія Б Т Р вісімдесят, які пройшли капітальний ремонт на замовлення вітчизняного оборонного відомства. Відремонтовані машини пройшли так зване бойове хрещення під час міжнародних навчань «Сі Бриз дві тисячі дванадцять».
Ряд підрозділів досяг повної взаємосумісності з підрозділами інших країн світу. Сертифікований у нас підрозділ морської піхоти, де визнано повністю готовим діяти в багатонаціональних коаліційних контингентах без обмежень.
Морська авіація військово-морських сил організаційно зведена у морську авіаційну бригаду. Морська авіація має на озброєнні літаки та вертольоти наземного і корабельного базування і включає протичовнову, транспортну та пошуково-рятувальну авіацію. Її завданням є прикриття з повітря та повітряне забезпечення бойових кораблів в морі, участь у аварійно-рятувальних та пошукових операціях. У послужному списку українських морських авіаторів участь у першому трансатлантичному поході загону кораблів до берегів Сполучених Штатів Америки. Українські морські авіатори продовжують підвищувати бойову готовність, з кожним роком покращуючи показники нальоту та високий професіоналізм.
Нам вдалося досягти збільшення інтенсивності підготовки всіх родів військово-морських сил без виключення. Пріоритетом був в цьому році напрямок підготовки морської авіації. Кожен льотчик в середньому в повітрі знаходився сорок годин. Це в порівнянні з минулими роками навіть порівнювати Важко, тому що в минулих роках ми ледь досягали п'ятнадцяти годин. Нам вдалося підготувати спеціалістів, льотчиків першого класу, другого класу, третього класу. Дуже багато молодих льотчиків, які виконали програму на підготовку класних льотчиків. Ми вчимо літати і вночі, і вдень, і в складних, і в простих метеоумовах.
До частин забезпечення флоту відносяться Центр пошукових і аварійно-рятувальних робіт, частини та установи оперативного, бойового, технічного і тилового забезпечення. За останні роки морські рятувальники взяли участь у багатьох міжнародних навчаннях. Та не тільки під час навчань демонструють свою майстерність військовослужбовці частин забезпечення. Флотські частини та установи матеріально-технічного, оперативного і бойового забезпечення виконують ремонтні та відновлювальні роботи на кораблях, суднах, озброєння і військової техніки, здійснюють безпечне зберігання і обслуговування ракет, мінно-торпедного озброєння і боєприпасів, постачання матеріально-технічних засобів. Гордістю країни і флоту є унікальний вищий військовий навчальний заклад Академія військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. Адже для успішного функціонування будь-якому флоту потрібні добре підготовлені кадри. У вересні дві тисячі дев'ятого року на території Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова розпочав навчально-виховну діяльність Військово-морський ліцей України. Головною метою створення ліцею стало забезпечення соціального захисту та державної підтримки у вихованні дітей, сиріт, з багатодітних сімей, військовослужбовців, учасників бойових дій та учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. А влітку дві тисячі одинадцятого року відбувся перший випуск ліцею. Приємно відзначити, що переважна більшість юнаків по його закінченню вирішила присвятити своє життя військовій службі на флоті. п'ятого вересня дві тисячі дванадцятого року на базі Академії військово-морських сил було урочисто відкрито перший набір до школи «Юнг», вихованцями якої стали діти військовослужбовців Севастопольського гарнізону і вихованці міських дитячих будинків номер один і номер два.
Якщо казати про військово-морські сили майбутнього, то без, без молодого покоління, без дітей цих військово-морських сил не буде, якщо їх вихованням не займатися сьогодні. Тому, тому таке рішення ми прийняли – активізувати роботу в плані е, патріотичного виховання молоді в місцях базування військово-морських сил.
Відповідно до мого доручення, кожна школа отримала шефа як військову частину. Школа Юнг – це такий проєкт, я би сказав, який перш за все був спрямований на те, щоб діти офіцерів, військовослужбовців військово-морських сил могли більш пізнати про службу їх батьків, скажімо так, які постійно на, да, в відриві, десь в морі і так далі. Ну а вже потім з'явилася ідея, звичайно, залучити до цього дітей, які в дитячих будинках виховуються. І ми вісім хлопців взяли, повне над ними шефство, повне забезпечення. Вони із задоволенням ходять на ці курси, із задоволенням носять нашу форму в місті Севастополі. Я думаю, що ця школа, вона буде популярна, і я думаю, що вона буде мати майбутнє.
Не менш вагомою складовою успішного подальшого розвитку флоту є виховання у моряків вірності традиціям старших поколінь захисників батьківщини, ветерани, учасники Великої Вітчизняної війни, Організація ветеранів військово-морських сил України, українського козацтва, інших громадських об'єднань надають суттєву допомогу командуванню в патріотичному вихованні особового складу, щедро діляться безцінним життєвим і службовим досвідом. Сьогодні керівництвом держави, Міністерства оборони України багато уваги приділяється підвищенню соціальних стандартів військової служби. Головною подією в цьому напрямку стала реалізація рішення Президента України щодо підвищення з першого серпня дві тисячі дванадцятого року в два рази грошового забезпечення військовослужбовцям Військово-морських сил Збройних сил України.
Ми розуміємо, як це важко для держави було зробити в умовах фінансової кризи, але розуміючи це, що це непросто, всі військові моряки висловлюють величезну вдячність керівництву держави за це рішення. Мені дуже приємно, я коли розмовляю з матросами, старшинами контрактної служби, офіцерами, вони е, кажуть одне, що на даний час сьогодні з підвищенням грошового забезпечення вони почали відчувати себе більш впевнено в цьому житті. І це є головним досягненням.
Контракт.
Успішна діяльність флоту, його становлення і розвиток були б неможливі без всенародної підтримки, шефства регіонів. Українські військово-морські сили створювалися за активної участі районів, міст, підприємств, організацій усіх без виключення регіонів України. Українські військові моряки щиро вдячні посадовим особам органів влади та місцевого самоврядування, керівникам та трудовим колективам підприємств, громадських організацій, усім небайдужим співвітчизникам за державницький підхід, високий патріотизм, моральну підтримку та матеріальну допомогу у створенні та розвитку національного флоту.